Може, всі і блогери і будуть мовчати, але я не забуду і не і скажу, що сьогодні двадцять четверте лютого, вже як три роки долає війна, вже як завтра буде з четвертої, вже завтра буде як чотири роки вже йде війна. На жаль, це правда. Не хотілося такого бути, можу сказати, ми вже забули, що таке жити в мирній Україні, ми вже забули, що таке жити без комендантського часу, ми забули, що таке жити в нормальних, хороших будинках. На жаль, це так. Всі пам'ятають цей день, коли у когось може раніший час, тому що у мене я просинаюся, це була, мабуть, четверта година ночі, це вже, да, було вже майже п'ять годин ночі, я встаю сходити в туалет і дивлюся, мій батько кудись збирається. Він каже, я кажу: "Пап, а ти куди?" На жаль, це була правда, всі кудись виїжджали, багато хто поїхав на війну, і вже коли я приїхала до бабусі, е, моїх родичів забирали на війну. А взагалі один знайомий взагалі за вже як два роки тому за, помер на війні. Але ми всі шануємо пам'ять, хто загиблих, хто зараз воює, тому що раді них ми зараз вчимося. Вони хочуть, щоб у нас була освіта. Тому вшануємо пам'ять.